Полтавська регіональна рада відзнаки ордена Святого Пантелеймона представляє старшу операційну сестру Світлану Поліковську. 2014-2023 рік. Такий воєнний стаж старшої операційної сестри хірургічного профілю Світлани Поліковської. У цей період вміщається все зроблене і пережите нею на війні. З перших днів її початку вона робить все можливе для порятунку поранених бійців на полі бою. На фронті смерть чатує на неї на кожному кроці, але їй будь-якою ціною треба їх долати заради торжества життя над смертю, заради перемоги. Чи страшно було їй там, на війні?
Ну, як людина може не боятися? Звичайно, боїшся. Ну, ти, коли ти робиш, знаєте, страх – це коли ти сидиш і чогось чекаєш. Тільки починаєш щось робити, ну, цей страх кудись зникає. Ти просто розумієш, що ти от зараз потрібно тобі зробити цю роботу, що перед тобою лежить людина, від якої залежить його життя від того, що я роблю. І це не дає тобі думати про щось інше. Просто зразу відголоски останніх моїх ротацій, ті, що я була, і це зараз воно просто ще більше запеклося вже в тобі, що ти розумієш, що там гепає, ти все, а ти ось тут. Ось тут його серце зверху на грудній клітині лежить, яке його масує хірург. І ти поряд стоїш і розумієш, що від тебе залежить все. І ти не можеш нікуди піти. Ну куди? Там хтось кричить, потрібно йти в укриття. Ну яке укриття? Ось чиясь дитина лежить, а в мене їх двоє вдома. Ти нікуди не підеш.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу.
Там кожна втрачене життя, вона трагічна. Кожне втрачене життя. І я працювала в тяжкій, самій тяжка операційна, яка в нас була на той період, тому що у нас передова хірургічна бригада – це перша допомога лікарська. Бойовий медик привозить нам. У нас самий складний був участок, і операційна сама складна була, і абдомінальна хірургія, торакоабдомінальна хірургія, і І травми, там все в мене було, все те, що складне, судини. Саме складне оперували в тій операційній. І кожне втрачене життя – це і є та трагедія, сама головна. Серце запустилось, і ти просто не можеш <laughs> уявити, яке це щастя.
Хто б міг колись повірити у те, що ця тендітна, романтичної зовнішності жінка, мати двох вже дорослих дочок, медична сестра з великим досвідом роботи і щедрою на милосердя душею опиниться саме у горнилі жорстокої війни. У війни ж не жіноче обличчя. Але коли гинуть на ній сини, матері стають на захист і йдуть на поле бою для їхнього порятунку.
В Куп'янській лікарні ми були. Місцева лікарня. На той час, коли ми там були, то це тільки окупація, от тільки вигнали окупантів, і одразу ми заїхали в цю місцевість, заїхали в цю лікарню. Ми були перші медики, які потрапили на цю територію. Ми почали працювати, цей напрямок був важкий, тому що дуже багато було поранених, якраз Куп'янськ-Вузловий звільняли, це буквально за річкою, за переправою. Там був мост, але мост дуже прострілювався, тому була лише переправа, це понтон був. Тому у нас дуже багато поранених було, дуже багато. Ми працювали постійно, і днем, і ночі в операційній.
Такі будні жінки на одній із найжорстокіших воєн. Така воєнна весна 2023 року незламної жінки, матері, берегині, медичної сестри Світлани Поліковської. Наша зустріч з нею відбулася саме напередодні її чергового виїзду на передову. Там на неї вже чекають її побратими, її бойові посестри, колеги, з якими вона пліч-опліч пройшла вже не один воєнно-польовий шпиталь, рятуючи поранених бійців. Завтра вдосвіта вона вирушає до них. А сьогодні, вдихаючи духмяні пахощі запізнілої весни, кожною клітиною свого єства вбирає любов до розквітлої рідної землі і вірить в її свободу і жадану перемогу.
Інакше не може бути. Ти бачиш ті хлопців, які переконані в тому, що вони переможуть. Ти розумієш, що ті хлопці, які загинули, ну, для чого вони загинули? Їхні родини залишилися без їхніх батьків, дітей. Ну, якщо ми зупинимося, то що їх смерть марна? Ні. Однозначно не марна. Їхні побратими не дадуть цього. І тому ми однозначно переможемо.
Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти.